Привіт! Запрошую вас сьогодні на екскурсію до кухні. Пам'ятаєте наш ігровий модуль, де ми з вами готували їжу для наших ляльок? І ми вчили, що є посуд кухонний, той, що використовують на кухні для приготування їжі, і є посуд столовий, той, з якого їдять. От давайте пригадаємо, що ваша матуся або бабуся використовує, коли готує їжу. Ну, вона користується, по-перше, кухонним приладдям. Це сковорідка або пательня, різноманітні кастрюлі, чайники, всяке приладдя для перегортання або наливання їжі. Також використовується мийка, там, де миють посуд, дощечка для овочів, фруктів чи обробки якихось страв. Все завжди в чистоті, тому що якщо грязний буде посуд, то можна захворіти. Завжди кожна господиня дуже охайно прибирає все після себе на кухні. І ще раз давайте запам'ятаємо наше слово, що це посуд кухонний, той, що використовується для приготування їжі. Він в основному, діти, зроблений з заліза. От слухайте, чуєте, як звучить? Залізний посуд. Або алюмінієвий, це вид заліза. Цей посуд можна нагрівати на печі, можна розогрівати його в мікрохвильовці або в духовій шафі. Так, ходіть далі за мною. Матуся наготувала їжу. І от наша лялька. Можете ім'я і придумати самі, хто яке захоче, сіла до столу. Бачите, у неї тут уже столовий посуд. Подивіться, і серветочка є для того, щоб всі прибори лежали не на столі, а на чистій серветці. Є посуд глибокий, тарілки для перших страв. І у неї є посуд для других страв, мілка. Бачите, ця глибока велика, ця маленька, така більш плоскісна, це для других страв. Також столові прибори, якими ми їмо. Ложки, виделки і ножі, коли треба розрізати якусь другу страву, котлету або шматочок м'яса. Коли сервірують стол для подачі їжі, використовують тарілку для хліба. Бачите, ось вона така посередині невеличка, щоб не займала багато місця.
Для третіх страв або десертів використовують блюдця, чашки або склянки. І ще є маленька ложка, яка використовується, коли розмішують гарячу третю страву – чай, компот або каву. Завжди, коли сервірують стіл, кладуть поряд серветку, якою витирають обличчя після прийому їжі. Пригадали, так? Зараз вам бажаю всім піти або поснідать, або повечерять, або пообідать. І смачного!